Добрий день, ви на каналі Family is, мене звати Зарицька Ірина, я психолог, і сьогодні пропоную поговорити з вами про страх. В попередніх відео, читаючи коментарі до них, я подивилася, що е, є люди, які запитують, а навіщо взагалі ми говоримо про емоції, це ж так очевидно, і тут нема нічого нового. Я сьогодні якраз вибрала цю тему, поговорити з вами про дитячі страхи, яким чином взагалі ці страхи у дітей з'являються, що з ними робити і взагалі функція страху у нашому житті. Страх властивий нам від самого народження, особливо навіть маленькі дітки, яким декілька тижнів або декілька місяців, вони теж бояться. Як цей страх проявляється? Дітки бояться в основному голос... різких рухів, можуть боятися звуків. І е, часто немовлята сплескують руками над головою або можуть різко почати плакати і кричати, коли вони бояться. Ну і це цілком абсолютно нормальний страх, який може бути. Далі, ближче до року, серед нормальних страхів дітей, це теж ситуація, коли вони можуть боятися нових людей. Як це проявляється? Вони можуть кричати, відвертатися від цих нових людей. Також вони можуть негативно реагувати на якісь місця, куди вони йдуть, особливо без підтримки значимих дорослих, тобто без матері або, наприклад, без батька. І теж цей крик, дискомфорт, який видно по дитині, це теж є абсолютно нормальним для цього віку. Дітки близько двох років до трьох років, вони не бояться нічого абстрактного. Тобто вони не розуміють, що таке смерть, вони не розуміють навіть, ну, навіть темряви вони не бояться, тому що це абстрактні страхи. Діти в такому ранньому віці, вони бояться дуже конкретних речей. Вони бояться темряви, вони можуть боятися е, білого халата лікаря, тому що вони мали досвід якийсь. Тобто, чим старша стає дитина, чим більша у неї уява, чим вищий, до речі, у неї інтелект, тим е, більше в неї може бути предметних страхів, а також досвід, особливо якийсь, ну, травматичний або досвід не дуже приємний, може теж е, стимулювати появу таких страхів у дітей, що теж в цілому є нормальним і це не є патологією якоюсь. Десь близько трьох років, після трьох, у дітей починає формуватися е, такі абстрактні е, страхи, коли вони починають переживати за життя е, своє, з'являються, можуть з'являтися питання е, про смерть. Це вже так три-чотири роки і далі. І, до речі, дитяче е, мислення і фантазія працюють так, ці страхи підсилюються тим, що діти часто те, чого не бачать в цьому віці, воно для них не існує.
Тому, наприклад, діти, які залишились одні в кімнаті, вони можуть боятися, що мама, яка пішла на роботу, не повернеться. І тоді вони теж можуть плакати, кричати, нити, не відпускати. Це теж є, ну, так, абсолютно природною річчю, є в межах норми вікової. Часто ці діти так само, коли вони далі-далі підростають, вони починають, якщо з ними нормально розмовляти, пояснювати їм оці, ну, давати відповіді на питання про смерть. Діти потім починають рости і розуміти, що ну, батьки вийшли з дому, повернулися, так, у них з'являється досвід якоїсь так регулярності і підтримки, і, власне, ці символічні страхи в цілому можуть ставати меншими. Разом з тим, десь п'ять-шість років дитяча уява, яка, інтелект, який продовжують розвиватися, можуть навпаки дітям ем, посилювати страхи, тому що, наприклад, вони починають фантазувати про якихось створінь, про які вони читали, десь ми дивилися в мультфільмах, які живуть під ліжком або в куточках кімнати. Ну, тобто там, де темно, вони можуть боятися, що там щось є, ну, таке страшне, і часто це якісь міфічні речі. Так? Це властиво дітям з класною уявою і властиво дітям, до речі, з високим інтелектом, ще раз повторюсь. Ці всі страхи в цьому періоді є теж в межах норми. Далі діти, які ростуть, розвиваються, ем, ідуть до школи, це вже вік близько шість, сім, вісім років, і тут у них теж можуть превалювати уже предметні страхи. Вони можуть боятися школи, вчителя, вони можуть боятися негативної реакції батьків на якісь оцінки. Вони можуть вже боятися, коли їх сварять після того, як вони щось забули, загубили або не так зробили. І діти ці страхи, ем, вони в цілому є, ну, нормальними, але ці вже страхи можуть ем, нести загрозу для психологічного здоров'я дитини і її благополуччя, оскільки вони можуть сприяти формуванню неврозів. І на що тут е, треба батькам звертати велику увагу, це на соматику, тобто на тілесне здоров'я дитини. Якщо дитина з поганим настроєм, якщо дитина плаксива, якщо дитина погано спить, якщо у дітей цього віку е, зустрічається нічний енурез, це теж ті фактори, на які треба звернути увагу. Якщо у дитини поганий апетит, вона не їсть, це теж такий сигнал для батьків звернути на це увагу. Разом з тим треба дивитися, як працює Ж К Т дитини, чи вона регулярно ходить до туалету, чи не болить у неї шлунок, і знову-таки, чи збільшений чи зменшений апетит. Це все симптоми, які можуть говорити про те, що батькам треба звернути увагу, що страх або інші причини впливають на соматичне здоров'я дитини. Ну і з цим, власне, вже треба розбиратися, я думаю, навіть не самостійно, а через пораду з спеціалістом. Пропоную зараз перейти до того моменту, щоб з вами обговорити, які основні причини дитячих страхів.
Для того, щоб ви, як батьки, могли їх не допустити, викорінити так в своїй сімейній практиці, і їх можна, знання цих причин можна використовувати як основу для профілактики, тобто недопущення розвитку нездорових, невротичних страхів у дитини. Першою причиною, вона є такою однією з основних, це гіперчутливість вашої дитини. Тобто є дітки, які в принципі народжуються емоційно чутливими і вони більше реагують на якісь події, які відбуваються навколо. З такими дітьми треба бути обережними всій сім'ї для того, щоб їм допомагати переживати це. Разом з тим, для таких дітей важлива стабільна, передбачувана, спокійна атмосфера в сім'ї, відсутність завищених вимог до цих дітей, а також ем, я б радила не допомагати дітям уникати стресових ситуацій, а навпаки, якщо стресова ситуація трапляється, посилювати підтримку для цієї дитини. Тобто таким чином дитина з вашою допомогою, з вашою підтримкою буде вчитися долати складні ситуації, і ви будете її ростити стресостійкість її, а не навпаки, не, ну так, не робити з неї тепличне створіння. Другою поширеною причиною можливих страхів у дитини це може бути ситуація, де дитина зіштовхнулася зі стресом, агресією, якимось нападом на себе. Так, це якась може бути пережита травматична подія. Наприклад, якщо дитину покусала собака, то дитина може боятися після цього інших домашніх тварин або недомашніх, і таким чином вона може проєктувати цю негативну подію у майбутнє. Або е, часто діти дивляться мультфільми не за віком, або кіно, особливо не бажано показувати дітям е, мультфільми і кіно, особливо кіно доросле, з якимось потойбічними персонажами, тому що вони є нереалістичними і дитяча фантазія може їх потім проєктувати взагалі у звичайному житті, тобто під ліжком, в куточку кімнати, оскільки діти мають надзвичайно велику фантазію, і таким чином вони будуть переносити цих персонажів з нереальності в цей реальний світ і теж ними лякатися. Третьою з поширених причин, які можуть впливати і стимулювати дитячі страхи, це є залякування. Часто батьки, а можливо бабусі і дідусі, використовують залякування для дітей для того, щоб досягти чого, чогось, чого вони бажають, ну, тобто таким чином маніпулюють. Наприклад, давай пий ліки, або нам доведеться їхати в лікарню до страшного лікаря, який буде робити укол. Той, ким лякають, він не може бути не страшним. Далі, або, наприклад, якщо там не будеш це робити, прийде якась собачка, яка тебе може вкусити, або кудись забрати, або віддамо дяді міліціонеру, наприклад. І чим лякання дитини стимулює невротичні прояви. Дитина починає боятися якихось конкретних речей. Тобто не лякайте свою дитину і, ну, і власне, поговоріть з усіма членами сім'ї, щоб уникати таких ситуацій. Ще одним моментом, на який варто звернути увагу, це гіперопіка батьків, а також висока тривожність самих батьків. Чим більш тривожними є батьки, чим більше вони хвилюються про безпеку дитини, чи вона не впала, чи вона поїла, чи з нею вона пішла направо, наліво. Тут небезпечно на площадці, вони тим самим заражають цією тривогою дитину. І тоді дитина з часом буде сама проєктувати ці страхи, і вона може боятися, ну, взагалі там дружити з кимось, виходити, брати якісь речі, ризикувати. Таким чином батьки думають, що вони бережуть дитину, а навпаки вони їй роблять набагато гіршу послугу, ніж дитина просто би вбігла, впала, отримала би цей новий досвід і, можливо, там дивилася під ноги наступного разу, а так вона може все життя, ну, жити і боятися, що вона може бігти, впасти, і тоді вона вдариться. Тобто не дають можливість дитині жити своє життя, вселяючи свої страхи у власне дитяче. Ще однією причиною ем, збільшення рівня дитячих страхів є доросла агресія до дитини. Наприклад, якщо батьки дитину не просто е, пояснюють, що щось не так, а кричать, можливо, навіть б'ють. І взагалі це домінування батьківське над дітьми, воно е, посилює страх у дитини однозначно, плюс воно надзвичайно знижує рівень довіри дитини до батьків, і дитина може боятися щось робити або щось казати, е, як є, тому що вона боїться цієї реакції, яка є завищена і яка є агресивна у батьків по відношенню до неї. Тут теж треба бути батькам свідомим того, що дитина, яка боїться, вона буде брехати рано чи пізно, тому що такі діти, вони бояться казати правду, оскільки вони за неї будуть наказані. Таким чином, варто переходити до демократичного стилю в сім'ї виховання, до ем, співпраці, а не до домінування і залякування, для того, щоб не посилювати дитячі страхи і в майбутньому дитячу брехню. Ну і останнє, я вам раджу дотримуватися рекомендацій, коли ви дивитеся мультфільми, читаєте казки, книжки, для того, щоб дивитися на вікову категорію. Оскільки дітям не бажано дивитися, читати, грати в комп'ютерні ігри, де є багато зла, де є багато міфічних страшних персонажів, тому що діти їх однозначно заберуть звідти і перенесуть в дитяче життя. Ми з вами поговорили про те, які страхи є нормальними. Ми з вами поговорили про те, що може підсилювати дитячі страхи. А тепер пропоную поговорити про діагностику. Оскільки коли страхи є такими нормальними за віком, нічого страшного в цьому нема. Ми будемо далі з вами говорити, чим можна дітям допомогти. Ну і, власне, тут батьки можуть справитися самостійно. Тоді ж, коли е, страхи стають е, активними, сильними, нав'язливими, схожими на невротичні, тут однозначно треба йти по допомогу до фахівців. Це може бути невролог дитячий, це може бути дитячий психолог. Я би радила почати з них. Дуже часто, особливо у дітей, може бути і в ранньому віці, і в підлітковому віці, важливо зробити енцефалограму головного мозку, електроенцефалограму, для того, щоб дізнатися, чи все в порядку відбувається з головним мозком. Тому що часто страхи, які є параноїдальними, які є надзвичайно активними, вони можуть бути симптоматикою якогось психічного порушення. І тут важливо теж не пропустити це і звертатися до спеціаліста, який може допомогти з цим. Ну і, власне, як відбувається лікування дитячих страхів? Якщо це страхи більш-менш в нормі, вони по віку дитини, якщо вони не завдають критичної шкоди для життя дитини, тоді я думаю, що батьки за допомогою тих технік, які я трошки пізніше скажу, зможуть допомогти дитині переробити ці страхи. Дитина отримує підтримку і так більш плавно пройде цей етап. Тоді ж, коли це схоже на якісь невротичні прояви, що це заважає дитині жити, вона гірше спить, гірше вчиться, там погано себе почуває, однозначно раджу вам звернутися до дитячого психолога і попрацювати там. Е, є класна новина, те, що діти, вони дуже гнучкі, вони дуже пластичні, і вони, починаючи відвідувати терапевта, дуже швидко можуть справлятися з цими процесами. А якщо ще батьки підключаться і будуть міняти сімейну систему, будуть допомагати дитині вдома, цей етап можна пройти ще легше і ще швидше. Тоді ж, коли існують певні неврологічні проблеми, чи це питання, які стосуються здоров'я, тоді вже фізичного, соматичного, тоді можуть лікарі, це обов'язково тільки неврологи, це не психологи, це неврологи, дитячі, можливо, педіатри або інші лікарі, вони можуть назначати ще медикаментозну допомогу, тобто яка допоможе знизити рівень страхів, але ці страхи вже є незвичайними, ненормальними, вони є вже такими ускладненими. Що ж робити, якщо ваша дитина ще маленька, наприклад, вона дошкільного віку, і вона боїться якихось символічних страхів, таких як е, смерть або е, темряву, або вона боїться якихось там е, персонажів, які можуть прийти до неї вночі. Ну, по-перше, е, ні в якому випадку не ображайте дитину, не смійтесь на неї, не називайте її боягузом, що вона боїться цього. Тут дитину варто підтримати і навпаки допомогти їй. Я б радила разом з дитиною, можливо, купити невеличку лампочку, такий ночничок, який можна, вони продаються з різними дитячими персонажами, для того, щоб дитині можна було поставити в кімнаті, і вона могла з нею засинати, або навіть спати, або самостійно вмикати. Часто дітям допомагає Про те, що ви залишаєте відкритими двері, тобто не закриваєте двері міцно, і тоді дитина розуміє, що в неї, ну так, відкриті двері, ви десь там близько, їй теж може бути спокійно. Можна дозволити дитині спати зі своєю якоюсь улюбленою іграшкою, для того, щоб дитина відчувала, що її захищають. Також разом з дитиною взагалі можна разом заглянути під ліжко і подивитися, що там нікого нема. Ну, прям зробити таке дослідження по території, тобто стати їй другом в цьому. Це такі, ну так, базові речі, якими можна дитині допомогти. Але якщо все-таки ці страхи символічні, то теж непогано батькам допомогти дитині розібратися, а що стоїть за цим страхом, і, можливо, знайти причину для того, щоб її можна було викорінити. Ну і, власне, зараз я запропоную вам набір певних технік, які можуть допомогти вам, як батькам, вдома самостійно опрацювати ці страхи дитини, тобто допомогти знайти причину їх, або навіть розібратися з ними і дати дитині підтримку, щоб їй було набагато легше і менш страшно. Ну і, власне, перша найпростіша техніка – це спілкування. Поговоріть зі своєю дитиною в безпечній е, обстановці, чого вона боїться. Можливо, розкажіть про свої страхи, які у вас були в дитинстві або зараз. І поділіться зі своєю дитиною способами, якими вам, які вам допомагали ці страхи долати. Якщо дитина не хоче, відмовляється говорити про себе, можна використати таку ігрову, ігровий прийом терапії, як взяти іграшку, якусь улюблену дитини, і запропонувати дитині погратися разом з вами цією іграшкою і сказати, запропонувати дитині, щоб дитина розповіла, чого боїться її іграшка. Діти починають говорити за іграшку, але реально вони говорять про себе. І е, взагалі ця перша фраза, як тільки дитина називає, вербалізує свій страх, він реально починає зменшуватися по інтенсивності. Тобто названа річ вже не є такою страшною, як вона є не назва, коли вона не названа, коли вона є, знаходиться абстрактно в голові. Наступний метод – це метод арт-терапії. Можна з дитиною малювати або ліпити. Запропонувати дитині намалювати свій страх, можливо, допомогти намалювати цей страх. Дитина може цей страх намальований потім замалювати фарбою, може порвати, можна його разом спалити. Можна на цьому малюнку намалювати себе, тобто дитині запропонувати намалювати себе такою, яка не боїться цей страх, може більшого розміру, може сильнішу, для того, щоб дитина символічно побачила, ну, можливості справлятися з цим страхом, більшою себе за нього. Можна залити водою, тоді ці фарби, якими ви малюєте, вони м- змішаються, так, і цей страх так візуально зникне. Разом з тим ви можете ліпити. Якщо ви ліпите з пластиліна цей страх, дитина може потім його трансформувати в щось дуже смішне.
Або е, вона може цей пластилін зім'яти і викинути. Тобто це техніки, які допомагають подолати, ну, власне, таку напругу і щось змінити, трансформувати за рахунок творчості цей страх і показати дитині, що вона може впливати, вона може бути сильніша, більша, мати більше влади над цим страхом. Третій метод, який теж можна легко використовувати батькам, це казкотерапія. Ви перед сном можете разом з дитиною, або ви розповідаєте, або ви разом з дитиною придумуєте казку, де знаходить, де головним героєм є ваша дитина, і де є цей страх, якого вона боїться. І ви м'яко підводите дитину, може пропонуєте їй якісь варіанти, або спонукаєте її придумати способи, яким ця дитина як герой може подолати той страх. Тобто на протязі цієї казки ви долаєте страх разом з дитиною якимось чином. Це може бути смішним чином, це може бути дуже сильним якимось впливом. І обов'язково завершуйте цю казку, цю казку перемогою вашої дитини над тим страхом, якого вона боїться в тій чи іншій формі. Четвертим методом, який я вам, яким я вам раджу скористатися, це гра. Діти взагалі дуже, особливо раннього віку, особливо віку дошкільного та навіть початок молодшої школи, вони дуже люблять гратися. Коли вони граються з батьками, це спосіб перепрожити будь-яку ситуацію. Тому ви можете запропонувати дитині взяти одну іграшку, самому взяти іншу іграшку і зіграти з дитиною в її страх. Причому я вам раджу ем, запропонувати дитині роль страху, якого вона боїться. Тоді дитина може говорити за цей страх, і вона, будучи так, як ніби за ним, вона теж стає хазяїном цього страху, тому що вона вирішує, наскільки він сильний, вона вирішує, як він може діяти, як він може впливати. І це теж дає дитині силу, ну, силу розуміти, що вона має владу над своїм життям, над цим страхом, що вона може щось з ним зробити, може трансформувати, може з ним щось зробити. Універсальним методом це зазвичай є гумор. Тому що як в кожному з цих методів, які я пропоную, ви можете використовувати цей гумор по максимуму. Наприклад, коли малюєте малюнок страху, запропонуйте дитині зробити його потім смішним. Наприклад, якщо це якийсь там страшний персонаж, намалюйте йому балетну пачку, можна йому повішати повітряні кульки на вуха. Ну, тобто зробити його максимально смішним, щоб цей персонаж, який ви ліпите, малюєте або в казки розповідаєте, щоб він ем, не був таким страшнючим, да, а щоб він був більше смішним. Тоді цей гумор теж допомагає подолати цей страх. І останній спосіб, який я пропоную, це взагалі як спосіб життя, це максимально якісно проводити з дитиною час, це досуг. Тому що чим більше позитивних емоцій, особливо разом з вами, якщо це будуть ковзани разом, лижі разом, малювання разом, піші прогулки, десь, ну, будь-який активний, класний, веселий час з дитиною разом, По-перше, дитина буде відволікатися від своїх страхів. По-друге, вона буде заряджатися позитивними емоціями, буде відчувати підтримку і буде насичуватися цією сумісністю дитини і батьків, що буде давати дитині максимально багато сили для того, щоб впоратися зі своїми страхами. Це взагалі така базова рекомендація для того, щоб діти росли максимально психологічно стійкими і здоровими. Ну і, власне, це все про страхи. Ще раз нагадаю, що страх – це нормально в певній мірі. Страх має охоронну функцію для нас. І коли страхи починають нам заважати жити або дітям нашим, ось, власне, тоді треба вже щось робити і допомагати долати ці страхи, тобто нарощувати свою життєстійкість, стресостійкість і взагалі так ніби м'язи такі нарощувати і собі, і дітям для того, щоб е, ем, переборювати ці е, такі не дуже приємні почуття. Ну і, власне, це все. Можливо, ви захочете е, задати якесь питання, або захочете відкоментувати, або у вас виникають якісь ем, цікавість е, по темам, які б ви хотіли почути. Я буду дуже рада читати це, якщо ви відкоментуєте. І, власне, дякую за вашу увагу. До зустрічі на каналі Family is наступного разу.